Що ви, братва, здорова, приїхав на пляж позагорати. Насправді просто привіз замовлення. Сьогодні у нас перший день в новому додатку. Покажу, які нюанси, скільки можна заробити, тому погнали. Доставка завершена, ви молодець. Ось так приблизно виглядає додаток. Нічого складного, в принципі. Треба просто звикати до нього. Оп, замовлення.
Иди ты сюда, на.
Чина. На перший погляд прикольно, я би навіть так сказав, більш і сучасніше виглядає він.
Ми погнали дальше робити бабосик.
Давай, давай, родненький, ну будь ласочка, ну бистріше, давай. Ладно. Перше, що мені вже не сподобалось, це те, що мені прийшло замовлення, я його відмінив і мене викинуло тупо на 10 хвилин. В старому додатку, коли, наприклад, скидуєш перше замовлення, там максимум чекаєш хвилину, дві, може, і погнав далі. А тут 10 хвилин – це щось дуже довго. Не знаю, але мені щось здається, що такого не буде завжди. Подивимось. Якщо я зараз друге, наприклад, замовлення скину, це скільки мене? На 15-20 хвилин викине. Не піде такий розкладик, не піде. Короче, забрав замовлення, а тут хтось тупо шипаря такого кинув, що не можна знаходитися. Що прикольно те, як для мене, що на головному екрані ти не бачиш свій заробіток, скільки ти заробив, і ти, типу, не відволікаєшся там, ой, щось мало, блін, щось вообще фігня. Просто собі працюєш, а щоб подивитися, треба там зайти в платежі, і там вже буде показано, скільки зробив замовлень, скільки заробив. Працюємо далі. Зараз Макдональдс за 61 гривню. А по заробіткам, в принципі, я не бачу різниці. Як на мене, то нічого не змінилося. Зустрів тільки що знайомих, вирішив в них запитати, чи відміняли вони замовлення. І відміняли, їх викидувало на 2 хвилини всього. Чого мене на 10, я не розумію. Може, це через те, що я прийняв замовлення, а потім відмінив його, і мені на 10 хвилин. Тому що, коли приходить замовлення, там є кнопка «Відхилити». І може, якщо нажимаєш «Відхилити», то воно тобі на 2 хвилини. А якщо ти вже приймаєш замовлення і потім його вже відміняєш, то тобі, напевно, дають типа на 10 хвилин. Не знаю, будемо дивитись, треба пробувати, тестити все самому. Так що так. Зараз везу замовлення за 104 гривні.
О, є!
Оп, чиназис.
Ще мене приємно здивувало це карти. Подивіться, ось в старому додатку просто немає ні будинків, нічого не видно, одні дороги і все. А в новому додатку ось уже і заклади видно, і те, і се, і скверики, і парки, і готелі, і мотелі, і дома, і все, бачите, підписано. Це круто дуже. Рідненький райончик мій. Та ти що, все життя тут протусувався. Школа моя. Навіть по району ось так їдеш і куди не подивишся, от десь щось відбувалося, щось було. Тут садик, тут я був малий, тусувався в садіку. От тут мій кентюрік живе. Це школа, гавназія, ми її так називали, гавназія. Не любили там тих типов, там, знаєте, такі типу мажорики вчилися, а ми такі, типу, хуліганьо було, знаєте, і ми їх постійно трощили. Тут музикальна школа, і ми за цією школою тусилися, там, звісно, все, що хочеш було. Називали ми це місце квадрати. Ну, а тут я живу. <laughs> Доставляю замовлення, у мене є ключик від цього будиночку. Опа. У мене там те, що живе, а так в тому будинку мене там кожна собака знає, не люблю туди возити. Ну, до речі, ось тільки що замовлення я відвозив, то вийшов, знайомий забирав. Пам'ятаю тільки, як починав в Glovo працювати, мене так шифрувало те, що я буду привозити замовлення знайомим там якимсь, тому що на районі я всіх знаю, там мене знають. Якось стидно було, типу, що кур'єром працюю, знаєте, а щас, блядь, похер. Тим паче ми вже не кур'єри, а райдери, знаєте, типу, ким працюєш? Райдером. А хто це? Блядь, хто? Солідна, блядь, вакансія, професія. Забрав замовлення, піцу за 68 гривень. Чесно скажу, щось так задовбався, вже майже 5 годин, а сьогодні така жара. І як знаєте, що жара буває так виматує, що це капець. Коли забирав цю піцу, поклав її на стіл, щоб сумку розкласти. Дивлюсь, із дирочки павучок такий оп, виповзає. Ну ви поняли, з самої коробки, там де піца лежить, із дирочки павучок, чик-чик, побіг собі. Що, друзі, закінчились мої години, і що я можу сказати? Як на мене, додаток нормальний. По заробітку наче все те ж саме, там, тому що колеги, наприклад, з Польщі, там, з Казахстану кажуть, що в них там порізали заробітки, там на 20-30 впали. В нас наче все те ж саме. Насправді сьогодні заробив маловато, але це можна скинути на те, що цей тиждень був відкритий для всіх кур'єрів. Тобто всі, хто міг, всі забронювали слоти собі. Замовлень було дійсно менше. На початку робочого дня я там 2 години сидів, там, по-моєму, чи одне, чи два замовлення тільки відвіз. І таке, знаєте, відвіз, назад вертаєшся, відвіз, назад вертаєшся, нічого не капає, стоїш, чекаєш, тому так. По заробітку ось так вийшло сьогодні, тому в цілому додаток нормальний, приємно користуватися.
Для мене мінусів немає. Щось нове, щось цікаве. Хто з кур'єрів, пацани, пишіть коментарі, як вам, що скажете. Дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всім гарного вечора. До зустрічі.